Планета кіно. Це щось. Хо-хо-хо! Час прокидати. Ху -ху! Щодня, відколи я себе пам'ятаю, мій дідусь розповідав мені історії про чарівне місце веселого різдва, заховане глибоко в засніжених горах північного полюса. Ху. Може, Санта зробив ремонт? Хо-хо! Санти. Повністю автоматизована та модернізована. Ціле різдво лише натиском кнопки. А ми можемо зустріти санту. Тут немає, немає санти. санти. Немає санти. Немає санти. Відповісив свою шубу на цвях і пішов на пенсію. Що сталося з цим місцем бізквіта? Хтось має насипати трохи святкової магії і показати їм, що таке різдво. Ні -ні -ні -ні. Ні -ні -ні. Mm -hmm. гірше вже не придумаєш. Режим «Тиха ніч» активовано. Вітаю, майстерня Санти. Якщо ви не приведете мені Санту, я знищу всі іграшки на фабриці. Приведіть мені Санта Клауса за 12 годин інакше. Mm -hmm. Потрібно знайти санту. Я можу допомогти. Нам не потрібна твоя допомога. Допоможи нам. Втрачена секунда. Ставить під загрозу все, над чим я працювала! Весело дорісла! Єдиний спосіб закінчити це привести мені сам. Але хіба не в найтемнішій ночі? Різдво сяй найяскравіше. Важкого металу, хлопці! Прикрасимо сало! Місія Санта.